Іди від мене, ти моя кохана, зійди з очей, мене не забувай. Я син лісів, а серце партизана, на мене жде з побідою весь край. Я син лісів, а серце партизана, на мене жде з побідою весь край. Даремно ти надією палаєш, щоби мене до серця пригортать. Та ти сама це дуже добре знаєш.
Кожного зі своїх депутатів. Якщо говорити про роботу в парламенті, то ну, «Свобода» має тридцять сім депутатів, і всі депутати голосують злагоджено, всі депутати мають принципову позицію. І якщо там один чи два голоси не були за якесь принципове питання віддані, то це було зроблено тільки, ну, з е, поважних причин. Наприклад, там хтось був відряджені, або, а, ну, наприклад, Бенюк не голосував там по одному з питань, я не пам'ятаю, по-моєму, по виборах Києва в нього похорони були. А так в цілому до нас претензій в цьому плані бути не може. Сьогодні, звичайно, парламент сьомого скликання, він не є опозиційним. Це погано, але дуже добре, що парламент сьомого скликання, я думаю, що ви це побачили, він зовсім інший, ніж були попередні. Бо в попередніх парламентах як? Голосували, всі кнопкодали, сиділи. сто п'ятдесят депутатів сидить, голосують за двісті п'ятдесят, приймають будь-які питання. Сьогодні в парламенті Янукович, який декларував, що в нього є більшість, от, не може протягти жодне із ключових принципових питань. І це видно. Тому що ми добилися того, що е, є персональне голосування. Якщо виявляємо за допомогою журналістів чи за самі е, факти неперсонального голосування, повертаємося на розгляд повторних питань знову. І відповідно сьогодні Янукович і компанія, намагаючись там протягнути різні питання, вони змушені мобілізувати всіх своїх депутатів, і в них все рівно не виходить набрати двісті двадцять шість, як правило. Так, немає в, цій, в цьому парламенті більшості в опозиції, але зате немає можливості в Януковича протягувати свої питання. А давайте згадаємо, що після виборів зразу партія регіонів казала, що в них буде більшість, і разом з комуністами вони розраховували на триста голосів, на конституційну більшість. Тому, в принципі, є дуже серйозний позитивний прогрес. Ну, «Свобода» так само дуже принципово стоїть на питанні того, що дотримуватись Конституції треба не лише в питанні персонального голосування, але і в мовному питанні. Тому я думаю, що ну, Ну, мені здається, що ви нас розумієте і, мабуть, підтримуєте в тому, що ми скандуємо постійно і вимагаємо від кожного депутата поважати Конституцію і користуватися в своїй роботі українською мовою. Це також, якби, досить суттєве питання. І, до речі, щоб вони там не казали, але скандувань наших вони бояться. І ви бачите, що там навіть такі ну, люди, які не володіють українською мовою, намагаються через силу говорити українською, наприклад, там Геллер, голова бюджетного комітету, або Бахтєєва, вони в житті не говорили українською, але зараз говорять. Багато зараз звинувачень на адресу опозиції, що по принципових питаннях не можуть мобілізуватися і проголосувати повним складом, тому провалюють різні питання, ну, зокрема, скасування пенсійної реформи. Я вам можу від «Свободи» сказати, що «Свобода» голосувала в повному складі за скасування пенсійної реформи. Але це питання не пройшло не через те, що там «Батьківщина» і «Удар» не додали кількох голосів. Хоча це також дуже погано. Вони мають голосувати в повному складі і мають нести політичну відповідальність за те, що не можуть мобілізувати своїх депутатів. Але жодне питання в парламенті сьогодні без участі депутатів від партії регіонів і комуністів неможливо проголосувати. Навіть якщо опозиція буде голосувати сто відсотків. Навіть якщо до опозиції буде долучатися частина позафракційна. Тому треба сьогодні розуміти, що е, будь-яке питання можна проголосувати тільки за умови доброї волі або переконання з нашого боку депутатів від партії регіонів. Якщо вони дадуть трохи голосів, тоді може питання пройти. Якщо не дадуть, ну неможливо протягнути будь-яке питання. Сьогодні, е, тому чим головним чином займається опозиція? Тим, що ми контролюємо парламент у плані дотримання Конституції, персонального голосування, і це вибиває з колії партію регіонів, бо вони звикли голосувати кнопкодавами, зараз вони не можуть цього робити. Відповідно, ситуація виглядає таким чином, що, от, наприклад, питання векселів, яке для них дуже важливе, це чергова шахрайська схема. От що таке векселі? Ви ж розумієте, що коли підприємці, там, малий і середній бізнес працює і мають повертати йому П Д В або розраховуватися з ними держава, то держава їм не виплачує кошти. Вони хочуть протягнути тему векселів, щоб замість грошей давати папірці. Папірці, які вони теоретично мають потім перетворити на гроші. Але зрозуміло, що це буде папірець, який не вартий буде тих грошей, номінал яких на ньому написаний. Будуть фірми, наближені до Януковича компанії, які будуть їх скуповувати за півціни там, чи за третину ціни, і будуть з державного бюджету черговий раз красти кошти. От для них це питання е, надзвичайно важливе, тому що бюджет в країні нереальний і його виконати неможливо. Сьогодні будь-який міський голова чи будь-який депутат місцевих рад, не кажучи вже Верховної Ради, він знає, і навіть якщо він регіонал, він знає, що В країні у четвертому кварталі буде повна криза. Неможливо буде платити бюджетникам, не кажучи вже про бюджет розвитку. Вони будуть змушені або зменшувати собі пільги, або незрозуміло, як витягувати економіку. Але вони цього не можуть зробити. Тобто шахрайську схему застосувати не можуть, тому що не приходять депутати від партії регіонів в повному складі голосувати. Вони вже на морях, вони там на океанах. І тому те, що немає свавільних голосувань, немає е, якихось законопроєктів, які черговий раз доводять людей до зубожіння, це вже дуже великий позитив цієї Верховної Ради. От. Ми зараз проводимо, я позавчора був у Миколаєві, проводимо акції «Повстань Україну», які багато хто критикує і не розуміє їх значення. Ну, я думаю, може хтось із вас у Сумах був на цій акції. Хто був у Сумах, я думаю, що ви зрозуміли, що в принципі ці акції важливі. Вони важливі для того, щоб люди бачили і люди чули депутатів Верховної Ради, люди бачили, що вони не поодинці не задоволені цією владою. І влада сьогодні єдине, чого вона боїться, вона боїться вулиці. Вона не боїться депутатів, тому що депутатів сьогодні, незважаючи на будь-які недоторканості, можна викликати в міліцію, можна пакувати в автозаки, можна бити кийками. І жодної відповідальності за це міліція не несе. Вони не бояться опозиції як такої розрізненої, тому що є тушки в «Батьківщині», з якими можна домовлятися. На превеликий жаль, списки в цій партії знову формувалися не зовсім прозоро, не зовсім з ідеологічних міркувань. Є, наприклад, амбітні люди в опозиції, які готові здавати деякі питання заради власної перспективи політичної. Але разом з тим вони дуже бояться триєднання політичних сил у парламенті, яке «Свобода» сцементувала завдяки власній принциповій позиції, і вони бояться вулиць. От я не маю жодних сумнівів у тому, що в п'ятнадцятому році, тому що я їжджу, ну, по всій Україні, не тільки по Сумщині, ну, в п'ятнадцятому році не буде Янукович президентом. Він це дуже добре розуміє. І для нього надзвичайно важливо, фальшуючи результати виборів, розуміти, що люди не вийдуть на вулицю. Тому він всіх залякує. Але ця акція «Повстань Україну», яку ми проводимо, вона дає людям сигнал, що людей на вулицях може бути багато. Я думаю, що дуже позитивні є приклади з Європи, з тої ж Туреччини, коли, знаєте, там ніби, здається, несуттєве питання, виводять на вулиці сотні тисяч людей. Це приклад для України, як можна не бути рабами, а можна відстоювати свої інтереси. Ото, що в Путивлі там люди повстали, це також дуже позитивний момент. Там, ви знаєте, російськомовне місто, там люди типу за регіони, там люди типу за проти фашистів, проти бандеровців там і все таке інше. Але насправді, от торкнулося їхнього особистого. Спиляли каштани, хочуть ставити кіоски. Люди там почали рухатися, повставати, і це абсолютно правильно, тому що без громадянського суспільства не буде ні порядних депутатів, ні нормальної влади.
Всі критикують Ющенка, я так само його критикую, але ми маємо дуже чітко розуміти, що я це до виборів говорив і зараз говорю, бо це, ну, якби таким червоною лінією проходить. Кажуть, не можна нікому вірити, вже одному повірили, годі. Ми маємо брати відповідальність за те, що зробив Ющенко, і на себе в тому числі. Бо ми його обрали, але ми його не контролювали. Ми з нього не спитали, де тюрми бандитам, чому він підписує універсали, чому він домовлявся з Януковичем і, власне кажучи, Януковича реанімував. Ми мали його контролювати, так як будь-якого депутата. От говорять, депутат там нічого не може зробити, сидить тільки в парламенті, тисне кнопки і отримує божевільну зарплату. Ну, по-перше, стосовно того, що має робити депутат. Депутат не тільки сидить у парламенті і тисне на кнопки. По-перше, для того, щоб натиснути на кнопку «за», «проти», «утримався», зробити коментар того чи іншого законопроекту, який розглядається в парламенті, треба знати, про що він. Треба його проаналізувати. Це достатньо багато часу треба для того, щоб е, аналізувати цей проект. У нас у фракції аналітична служба, яка аналізує, плюс депутати окремо. Тобто є тиждень роботи в Верховній Раді, є тиждень роботи з виборцями на округах. І незважаючи на те, що я, ви знаєте, обраний е, за списками, я не балотувався від якогось окремого округу, за нашу партію голосувала вся Україна, я уповноважений від нашої партії відповідати за Сумську область. Це шість округів. Я маю їздити, зустрічатися з виборцями, реагувати на звернення виборців. Ну, власне кажучи, тим і займаюся, коли не бачите на екранах телевізора роботи Верховної Ради, власне кажучи, в сесійній залі. Ну, до мене надходить дуже багато звернень людей. І використовуючи свої депутатські повноваження, я зобов'язаний а, не просто відповідати людям відписками, але й реагувати на їхнє звернення. Що є у повноваженнях депутата Верховної Ради? Депутата Верховної Ради немає бюджету, який дозволить йому працевлаштувати людей на роботу, заасфальтувати там дорогу, відремонтувати школу чи просто надати матеріальну допомогу, бо таких людей дуже багато. Немає такого, не передбачено законом. Депутат Верховної Ради має право законотворчої ініціативи. Тобто він має писати закони, реагуючи на проблеми людей, разом з тим я маю право писати депутатські звернення і запити на прокуратуру, на Службу безпеки України, на Кабінет міністрів, на окремі міністерства, відомства, на органи місцевої влади, виконавчої влади. Власне кажучи, ці відповіді, ці звернення, вони зобов'язані, ті, кому я адресую ці звернення, реагувати на них, проводити службові перевірки і звітувати перед депутатами. Оцим ми, власне кажучи, весь час займаємося. Звичайно, сьогодні дуже важко вплинути на цю банду, тому що Янукович собі повністю підпорядкував міліцію, С Б У і прокуратуру, ви це собі дуже добре знаєте. І Кабінет міністрів, всі міністерства, вони сьогодні працюють виключно не по законах, а по тому, що їм наказують з банку. Тому дуже часто відписки є не депутатські звернення, але це той ресурс, який в нас є, яким ми можемо хоча б, ну, до певної міри е- спробувати захистити інтереси людей.
Е, тепер про зарплату. От всі розказують про міфічну зарплату, депутати зажралися, отримують божевільні гроші, нічого не роблять. Ну я вам чесно скажу, коли ми прийшли в парламент, а ми вперше, «Свобода» вперше прийшла в парламент, ми працюємо тільки півроку, то я, звичайно, побачив, що є депутати, які в житті ніколи не були на окрузі. Якщо вони ніколи не були на окрузі, не їздили до людей, вони не їздять в громадському транспорті, вони ходять тільки в парламент натиснути кнопку і потім летять на моря. Вони не працюють в комітетах, їх немає в комітетах. Вони не працюють з виборцями. Тому гроші, які виділяються на роботу в округах з виборцями, це сімнадцять тисяч гривень. Вони просто собі кладуть в кишеню. Це правда. Але якщо говорити про ті сімнадцять тисяч, які виділяються кожному депутату для роботи е, з виборцями, то якщо депутат працює в окрузі чи там відповідальний за якийсь регіон, він за ці гроші має доїхати до виборця, тому що депутат має пільгу безкоштовного проїзду на літаку і на потязі. Ну, літаки, оскільки я за Суми відповідаю, ви розумієте, я жодного, життя, жодного разу безкоштовно літаком не літав. Тобто я не використовую цю пільгу, вона мені ні до чого. Потяги, ви знаєте, на Суми взагалі вночі потяги не ходили, ходили тільки вдень. Ми там добилися зверненнями, запитами. Наші активісти в Сумах збирали багато підписів, повернули нічний потяг, але він сидячий. От, що дуже, ну, незручно, навмисно це все роблять, щоб завантажити маршрутки, які комусь належать, очевидно. Вони менш комфортні, але зато приносять комусь прибуток. Тому, в принципі, пільги по безкоштовному проїзду для мене вони абсолютно, ну, недоречні, я не використовую їх. Відповідно, для того, щоб приїхати на Сумщину з Києва назад, використовую особистий транспорт, використовую купу пального за всю область, наприклад. Тому з цих сімнадцяти тисяч частина грошей йде на пальне. Далі, ці гроші йдуть на утримання осередків, офісів там, і таке інше, і тому подібне. Ну, щоб ви розуміли, що е, я, звичайно, романтиком був і мріяв про те, що я відкрию в кожному районному центрі на Сумщині свою приймальню. Наразі це не так просто зробити, тому що, по-перше, влада дуже неохоче виділяє приміщення, хоча вона зобов'язана їх виділяти. По-друге, ці приміщення все рівно треба робити ремонт. От, наприклад, нам в Ромнах виділили приміщення, ну там треба зробити на кілька тисяч гривень ремонт. По-третє, за ці приміщення все рівно треба платити із депутатського цього фонду сімнадцять тисяч за комунальні платежі. А комунальні платежі, ви розумієте, якщо взяти там п'ять офісів, то вже сімнадцять тисяч не буде.